Так, діти, хочу вам дати інструкцію щодо третьої задачі в домашньому завданні. Будь ласка, уважно послухайте. Задача, яку ми розв'язували в четвертому класі, але пройшов час, я думаю, що, можливо, хтось забув. Задача на знаходження невідомого за двома сумами. Два хлопчики купили 6 олівців за однаковою ціною. Перший хлопчик заплатив за покупку 8 гривень, а другий 16. Скільки олівців купив кожний хлопчик? Для розв'язання задачі потрібно записати умову в таблиці. Поставте на паузу і складіть таблицю. Тепер заповнюємо її. В першій колонці у нас будуть хлопчики, які купували олівці, перший і другий. В другій колонці ми зазначимо ціну, в третій – кількість олівців і в четвертій – вартість, скільки заплатили за всі олівці. Заповнюємо табличку. Два хлопці купили 6 олівців. Це означає, що вони разом купили в кількості, пишемо, всього вони купили 6 олівців. За однаковою ціною, тобто ціна невідома, але вона однакова і для того, і для того хлопчика. Ціна у нас в чому буде? Звичайно, в гривнях. Заповнюємо, будь ласка. Перший хлопчик заплатив за покупку 8 гривень. Це всього він заплатив 8 гривень. А другий 16. Запитання задачі: скільки олівців купив кожен хлопчик? Тобто, скільки купив перший і скільки купив другий. Для того, щоб знати, скільки ви можете купити олівців, ви маєте знати ціну, правда? І скільки у вас грошей. Але ми не можемо знати кількість олівців, тому що в нас немає ціни. Значить, яким чином ми повинні знайти ціну? Дивимося, які в нас є дані. У нас є тільки 6 олівців. Але скільки ж за ці 6 олівців заплатили хлопці, в нас немає. А задача, нагадую, називається знаходження невідомого за двома сумами. 6 – це перша сума, бачите, всього. А скільки за ці 6 олівців заплатили? А ось оці всі гроші, тобто це буде ваша друга сума. І ви її знайдете у першій дії.
Якщо ви знайдете, скільки коштують 6 олівців, то ви зможете знайти, скільки коштує один, а це ціна. Тобто це буде ваша друга дія. Коли ви знайдете ціну і знаєте вартість, скільки заплатив перший хлопчик за свої олівці, і у вас є ціна, ви ж зможете зайти, скільки він може купити їх за ці 8 гривень. Це буде ваша третя дія. І коли ви відповісте на запитання, скільки купив перший хлопчик, ви зможете із другої колоночки знайти, а скільки ж заплатив, а скільки купив олівців другий хлопчик. Чому ви зможете узнати? Тому що у вас вони купили разом 6, потім перший вже знаєте, зможете знайти і другого хлопчика. І тоді дасте відповідь на запитання, скільки купив кожен хлопчик. Отже, задача називається, нагадую, знаходження невідомого за двома сумами. Одна сума у вас є, ось вона, 6 всього олівців, а другу суму ви знайдете в першій дії. І так бажаю вам успіху. У відповіді у вас буде дві величини.